Шановні друзі, вітаю вас. Сам готуюся зіграти сьогодні у футбол і, звичайно, що дуже з нетерпінням чекаю старту «Шахтаря» у цьогорічній Лізі Європи, поєдинку проти Марселя. У Гамбурзі відбудеться ця гра. Що я можу вам сказати? Марсель зараз перебуває не в найкращій формі. Команда посідає турнірне становище достатньо посереднє, у середині турнірної таблиці. Команда не може виграти 5 поєдинків поспіль. Команда, яка в останньому турі зіграла з Мецом нічию 1-1 з командою, яка до цього програла 8 матчів поспіль. Команда з Мецом закінчувала поєдинок в меншості. Ну, все, повний набір можливостей для «Шахтаря», аби все-таки перемогти Марсель. Тим більше я не щиро вірю в тренерський талант Гатузо. Він завжди дуже непогано розпочинає, але потім от не вистачає йому десь, напевне, рутинності для того, щоб досягати певного результату. І, в принципі, всі команди, які він залишав, вони були набагато слабші від того, ніж ті команди, які він приймав. Тому, безперечно, я вірю в «Шахтар». «Шахтар» в хорошій формі. Я думаю, що вони дуже скучили за великим футболом, тому я думаю, що це натхнення їм дозволить сьогодні показати, їм дозволить взагалі показати хороший футбол. І я впевнений в тому, що «Шахтар» зможе здобути перемогу у першому поєдинку. Я поставлю на те, що «Шахтар» заб'є більше 1,5. Ну і так само закликаю вас взяти участь у конкурсі від рейтингу букмекерів саме до гри «Шахтар Марсель» з призовим фондом 1000 гривень. Ну а деталі в описі під цим відео. Перемагайте!